Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, просвіти мій розум, навчи мене слухати Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях людей. Амінь. Євангелія від Марка. І він говорив у своїм повчанні: Остерігайтесь книжників, що люблять проходжуватися у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на банкетах, що з'їдають доми вдовині і довго моляться для виду. На них буде суворіший присуд. І, сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидає гроші у скарбоню. Чимало заможних кидало багато. І ось прийшла одна вбога вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, прикликавши своїх учнів, сказав їм: «Істинно кажу вам, що ота вбога вдовиця кинула більше від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали зі свого надміру, вона ж убозтво свого все, що мала, вкинула, увесь свій прожиток». Євангелист Марко розповідає про вдову, яка кинула дві лепти, тобто кинула весь свій прожиток. Можна дивуватися, що кинути лише дві лепти, це вкинула більше від всіх. Там точно більше кинула від неї, але Господь її підкреслив. Вона вкинула все, що мала, все, що дав їй Господь, вона все кинула. Може, для інших це було якимось дріб'язком, для неї було всім маєтком. Віддала значно більше, віддала надмір багатства. У нашому житті важливо бачити за тим усім, що маємо Божий дар, служити Господеві всім багатством, яке від Нього отримали ми.
Якщо ми будемо служити все, що Господь нам дав, то ми йдемо правильним шляхом, йдемо до Царства Небесного. Стараємося служити ближнім нашим, нашими дарами, нашими талантами. Тоді Господь нас віддячить, нам віддячить сторицею. Насправді Господь не потребує від нас чогось особливого, а лише тільки, скільки є в наших силах. Даймо Господеві все, що можемо дати Йому. Пожертвуємо Йому. Господи, дякую Тобі за те, що Ти мені сьогодні пригадуєш про мої таланти, якими Ти мене обдарував. Навчи, щоб я могла ділитися ними іншим. Амінь.